Сьогодні я буду спецназівцем Сполучених Штатів Америки. Відкривши одну з них, я був у шоці, адже там лежало те, що допоможе мені виконати останнє головне завдання. Нещодавно я виконував бойове завдання разом із сухпайком спецназу США. Ну а сьогодні мене відправили на позицію, яка знаходиться в глибокому тилу. Тут вже не так небезпечно, але водночас нудно. Так як тут є зв'язок, можна було б посидіти в інтернеті і трохи відволіктися від армійської рутини. Але всі запити, які ми робимо, можуть відстежуватися ворогом, і за моїми координатами може щось прилетіти. Можна було б скористатися радіо на батарейках, дізнатися новини з передової чи послухати музику. Але навіть таке простеньке радіо може видавати випромінювання, яке за допомогою спеціального обладнання можна побачити. А нам такого не треба. Зараз ми покажемо, як зробити найпростіше радіо, яке не видаватиме ніяких випромінювань, і йому навіть не знадобляться батарейки. Для цього потрібен мідний дріт. Його можна витягнути зі знищеної ворожої техніки. Я дістав з уазика, якого ліквідував у минулій місії. Беремо втулку від туалетного паперу і на неї намотуємо дріт. Робимо це так, щоб не було великих просвітів. Ми намотали 5 метрів, і в нас вийшла ось така котушка. На її кінцях залишаємо трохи дроту. Один служитиме антеною, а другий контактом. Ми взяли невелику дошку і за допомогою двостороннього скотчу закріпили на ній нашу котушку. Це робити не обов'язково, але так буде зручніше. Якщо ви стежите за гігієною, то у вас точно при собі знайдуться леза для бритви. Беремо одне, до нього за допомогою скручування приєднуємо дріт. А його таким самим методом підключаємо до антени. Щоб лезо в майбутньому не бовталося, його ми вирішили також закріпити на двосторонній скотч. Слідом знадобиться олівець. На його кінці за допомогою ножа вишкрібаємо невелику улоговинку, так, щоб з'явився грифель. Основою нашого радіо стане динамік. Ми взяли ось такий, а ви можете дістати з неробочої рації чи ще десь. Один дріт від динаміка примотуємо до олівця. Робимо це так, щоб він щільно прилягав до грифеля. Інший дріт приєднуємо до мідної котушки. От і все. Найпростіше, або як його називають у народі, окопне радіо, готове. Щоб воно почало працювати, потрібно притулити грифель олівця до леза. Ви чуєте невеликий шум.
І справді працює. Залишилося зловити радіохвилю. Щоб це зробити, потрібно дуже повільно водити грифелем по лезу. Таке радіо працює дуже тихо і нестабільно, тому що тут немає підсилювачів і живлення. Але все одно, якщо прислухатися, можна щось почути. Фух, після таких пробіжок всі берци в багнюці. Потрібно трохи привести себе в порядок, так як сьогодні може приїхати командир і виписати за це пілюлей. Можна протерти взуття ганчірочкою. Це допоможе, але тільки від бруду. А ось що робити з подряпинами, які зробили черевики матовими та вже не такими красивими. Різних засобів та паст тут немає, але майже у кожного солдата при собі є сірники або запальнички про всяк випадок. Візьміть запальничку або сірник і піднесіть полум'я до черевика. Шкіра від нагріву починає блистіти, а дрібні подряпини приховає кіптява, яка з'являється під час горіння. Я вирішив обробити таким чином всю поверхню берц, і вони стали виглядати набагато краще. Попереджаю, з дермантиновими черевиками так не спрацює, вони можуть просто-напросто загорітися. День наближався до обіду, а я за цей час ще нічого не їв. Сухпайків у нас сьогодні немає, але командування привезло трохи провізії у вигляді консерв. Я хоч і дуже голодний, але знаєте, їсти холодну кашу зовсім не хочеться. Ви зараз скажете, так а що тобі заважає розвести вогнище і розігріти їжу на ньому? Справа в тому, що дим від багаття може побачити ворожа розвідка. Якщо у вас є свічка, вам дуже пощастило. І ні, їжу за допомогою неї ми розігрівати не будемо. Я знаю спосіб набагато крутіший. Для нього нам знадобиться картонна коробка, в якій привезли консерви. Беремо ніж і за допомогою нього нарізаємо картон на смужки. Повинно вийти ось так. Тепер беремо порожню консервну банку і в неї поміщаємо картон. Робимо це таким чином, щоб утворилася спіраль. За підсумком має вийти ось так. Беремо раніше згадану свічку, підпалюємо її і капаємо гарячим парафіном на картон. Робимо це дуже ретельно, щоб все просочилося. Якщо була б у мене можливість, то я просто би розплавив свічку на вогнищі і просочив відразу весь картон. Але нічого, навіть нашим методом вийшло це зробити. Давайте підпалимо наш виріб.
Горить він дуже добре і зовсім не видає диму. Підкладаємо камінці з боку нашого розігрівача і на них поміщаємо консерву. Чекаємо, нехай розігрівається. Через 10 хвилин все було готовим і кашу можна їсти. До речі, якщо командування забуло вам надіслати ложки, можете скористатися кришкою від консерви. Згинаємо її у такий човник, а на кінцях трохи підгинаємо, щоб було зручно тримати. Можемо їсти. Поки я перекушував, наша свічка не згасла і продовжувала горіти. З неї можна отримати дуже багато користі. Наприклад, підсвітити щось у темному бліндажі або зігріти свої руки. Але ніщо так не зігріє, як хороша буржуйка. Компанія Мір Метала прислала нам ось таку піч, яка зовсім скоро відправиться на передову зігрівати наших захисників. Про це детально розповімо у наступному відео. Окрім буржуйок, на офіційному сайті компанії ви зможете придбати ще ось таку турбопіч для кемпінгу, в яку достатньо закинути кілька трісок, щоб приготувати собі їжу або зігрітися. Асортимент дуже різноманітний, але основний напрям діяльності – вироби з нержавіючої сталі, а саме поручні та опори для людей з інвалідністю в санвузли, пандуси, перильні огородження, перила, таблички зі шрифтом Брайля, тактильні вироби, каналізаційні люки, колодязі, водовідводи тощо. Це все ви зможете знайти на сайті компанії. Мір Метала є сертифікованим виробником. Для виготовлення виробів використовуються лише найякісніші матеріали. Щоб дізнатись більше, переходьте на сайт за посиланням внизу. Обирайте українське та підтримуйте ЗСУ. А у мене ще є спосіб, як зігріти руки дуже просто. Потерти їх один об одного і помістити в кишені – це робочий метод, але не такий ефективний, як той, який ми зараз вам покажемо. Помістіть руки в область паху, не обов'язково в труси. Робіть це так, щоб не втратити тепло. Вам це може здатися огидним, але саме так і гріли свої руки в Першу світову. Пах – це найтепліша частина вашого тіла, а якщо присісти, то процес зігрівання рук прискориться. Коли я виконував друге завдання в покинутому ангарі, під завалами я знайшов якусь помаранчеву коробочку. Раніше це була аптечка, її вміст не зберігся. І навіть якби він там був, то напевно вже давно непридатний до використання. Ця коробочка просто шмат мотлоху, але з цього мотлоху можна отримати користь. Я не курю і вам у жодному разі не раджу. Але цей лайфхак стане корисним для тих, хто вже курить. З часом упаковка для сигарет перетворюється на м'ятий картон, а через це можуть і пошкодитися самі сигарети.
Щоб це запобігти, допоможе якраз стара аптечка. Всередині неї є пластикові фіксатори для медикаментів. Вони нам тут не потрібні, тому зрізаємо все зайве ножем. Повинно вийти ось так. Тепер ззаді аптечки проробляємо два невеликі отвори. Ось такі. Після цього беремо швейну гумку. Таку ти можеш дістати зі своїх старих трусів. Простягаємо її скрізь отвори і з іншого боку зав'язуємо. Ось і все готово. Ми зробили справжнісінький портсигар. Залишилося тільки наповнити його сигаретами. З ними тут нічого не трапиться. Вони нікуди не випадуть і поміщається їх сюди досить багато. Але в армії є такі хлопці, які не купують собі сигарети, а стріляють у інших. Щоб такого не траплялося з вами, носіть при собі не більше 5 цигарок. Тепер, коли до вас підійде черговий попрошайка, ви йому сміливо можете відмовити, нібито у вас залишилося небагато. Отакі лайфхаки. А які армійські хитрощі знаєте ви? Напишіть у коментах, буде цікаво почитати. До зустрічі!